Я запускаю сольний проект. Про це нещодавно заявив в інстаграмі у свій 41-й день народження лідер рок-гурту "O.Torvald" Женя Галич. І тому наша Таня Бродська швиденько вирішила з'ясувати, а чи означає це, що відомий гурт розпадається, і взагалі на що ж очікувати прихильникам. І запросила Женю відповісти на 55 запитань всього за 5 хвилин. Що з цього вийшло? Давайте подивимось.
Доброго ранку! Я Тетяна Бродська, і в мене є 55 запитань, на які сьогодні відповість Женя Галич. Женя Галич – український музикант, військовий. З початком повномасштабної війни вступив до лав ЗСУ. Одружений, виховує двох дітей.
Сьогодні починається моя сольна кар'єра. Це були її трусики. Кажу, давай, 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 пішли, пішли, пішли. Як би було класно, якщо б Росії не існувало.
Женя, вітаємо вас у нашій рубриці 55 за 5.
Привіт.
З правилами ви знайомі? Поїхали?
Поїхали.
Прокидатись на світанку чи спати до обіду?
На світанку.
Солодкий чи солений сніданок?
Солений.
Яку пісню найчастіше співаєте у душі?
Вона з матюками.
Ми запікаємо.
Ну, лента за ленту набої подавай. І щось про русні, напевне.
Рок чи поп-музика?
Рок-музика.
Ваш улюблений гурт усіх часів.
Queen.
Найкращий ваш власний виступ, який ви ніколи не забудете.
На позиціях на Сході я там співав для хлопців, для своїх.
Найгірший власний виступ, за який прям соромно.
Був такий жахливий епізод, коли моя мама прийшла на концерт, а я в рамках шоу показав дупу голу, і мені було дуже соромно.
Чи повторили б Євробачення?
Ніколи!
Щоранку я прокидаюсь з думкою,
Як би було класно, якщо б Росії не існувало.
яка зараз найзаповітніша ваша мрія?
Я хочу в Крим з дітьми показати їм там і пожити хоча б цілий сезон в українському Криму.
Скільки татуювань маєте на тілі?
До фігіща.
Понад 30.
Так, звичайно.
З чого почалась ваша музична кар'єра?
Тато приніс додому піонерський барабан, і всі сусіди дуже тішилися, що я рано чи пізно стану музикантом, тому що я цілими днями грав на піонерському барабані.
Улюблений вид транспорту.
Мотоцикл.
Успіх для мене – це...
Іти з вами спілкуватися.
Дружба в українському шоу-бізнесі існує?
Так, звичайно. Я дружу з Андрієм Хливнюком, він мені вчора дзвонив. Я дружу з Сашею Чемеровим, я товаришую зі Святославом Івановичем, я товаришую з Тіною.
Найбільш значуща ваша пісня для вас?
Наші люди всюди.
Найцінніша порада, яку вам коли-небудь давали в житті?
Ну, тато мені завжди казав, думай перед тим, як щось говорити.
Найбільший ваш страх зараз?
Про російські настрої після такої кількості років і такої кількості загиблих.
Рокер на фронті. Найстрашніший день у війську для вас був коли?
Ямполівка, оточення, мій перший бій, який я побачив, напевно, що найстрашніше тоді було.
Якби ваш гурт міг виступати на будь-якій сцені світу, яка б це сцена?
Ну, зібрати Вемблі було б класно, напевно.
Можете відповідати на наступні три запитання, наспівуючи?
Так, звичайно.
Найдивніший подарунок, який ви отримували від фаната чи фанатки?
Це були її трусики, вона запакувала їх в коробочку.
Найсмішніший випадок, який траплявся на вашому концерті? Може, хтось голий вибігав?
Найсмішніший, найжахливіший, можу згадати.
Угу.
Хлопець вийшов на сцену робити пропозицію і сказав, що він дуже хоче це зробити на нашому концерті. А дівчина сказала ні. Мені так тебе шкода, чувак.
Ваша порада молодим музикантам?
Ідіть в ІТ.
Найбільш цікава частина тіла, на якій вам доводилось ставити автограф?
Вам не сподобається ця відповідь.
Ну, нормальна відповідь. <laughs> У свій 41-й день народження ви заявили в інстаграмі про початок сольного проєкту.
Так.
Це ваш вихід з зони комфорту чи творча криза?
Це я сьогодні. Це той Женя Галич, якого я ховав 20 років, а тепер мені б хотілося показати своє альтер-его.
Сольний проєкт Жені Галича означає розпад гурту "O.Torvald"?
Ні, взагалі, кожен з учасників O.Torvald цього року пише сольний альбом. І ми всі один одному допомагаємо, і Женя Галич є флагманом. Я так, знаєш, обережно всіх підштовхую, кажу, давай, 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 пішли, пішли, пішли.
Яких пісень очікувати фанатам від сольного проєкту?
Танцювальних. Ми будемо танцювати весь альбом, починаючи від першої пісні і не закінчуючи.
Коли очікувати перший реліз?
Саме сьогодні виходить перший реліз, він називається «Ліфт», який стрімко несеться вгору. Ось, сьогодні починається моя сольна кар'єра.
Якби ви могли мати якусь суперсилу, що б це була за суперсила і як би ви її використали на один день?
Повернути ні, ну, типу, встигнути вилікувати тата, напевно.
Ким ви були б, якби не музикантом?
Військовим.
Яке ваше найбільше досягнення на даний момент у житті?
Діти.
Яким одним словом найкраще описати вашу музику?
<laughs> Ну, це я чую останнє.
Скромність.
Давайте, да, давайте.
Ні, хай буде, хай буде.
О.
Бути українцем для мене – це...
Гордість.
З початком повномасштабного вторгнення я зрозумів, що
Потрібно брати відповідальність тут і зараз на себе.
найцінніше для мене у житті зараз.
Родина.
Щодня я дякую за.
Та за день. За те, що сьогодні я живу, знову можу робити те, що роблю.
А я хочу вкотре подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу знімати зараз.
Дякую, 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 дякую.
Дякую, Женя. Ти відповів, да, на всі 55 запитань.
Можна Євген, Женя, як завгодно.
Все. Оголював груди хтось.
Так, ну це не смішно, це класно. <laughs> Це ж рок-концерти, там всі мають так робити.